Вітання! Якщо ви думали, яким буде наступний майдан, то в мене є відповідь. Це, скоріш за все, буде майдан, на якому зійдуться еф пі ві-дрони. Ну, принаймні, це пояснювало, чому зараз влада намагається придати такий, знаєте, незвичний статус для цієї новітньої зброї, для еф пі ві-дронів, використовуючи їх у майбутніх придушеннях протестів на Майдані. Далі про це говоримо, але перед цим я хочу, щоб ви підписалися на мій YouTube канал, поставили вподобайку, залишили коментар під цим відео, особливо, що тема, яку ми сьогодні обговорюємо, вона, знаєте, така собі непроста, непроста. Тож давайте разом розбиратися. Наступного тижня парламент планує розглянути до другого читання законопроект десять триста одинадцять, який пропонує запровадити жорсткі обмеження громадських свобод під час масових заворушень, ну, можливо, майданів навіть. Раніше цей проект погодили нардепи із правоохоронного комітету, і оцей законопроект, він значно розширює повноваження саме Національної гвардії України. Зокрема, надає Національній гвардії практично необмежені права для використання вогнепальної зброї, сльозогінного газу, електрошокерів і, звісно, безпілотників, у тому числі і еф пі ві-дронів. І це все буде використовуватися проти нас із вами, проти протестів, проти майбутнього, можливо, навіть і Майдану. І знаєте, тут вже навіть юристи сказали своє слово і закликають зараз парламентарів дуже ретельно до цього законопроекту, який вже пройшов схвалення в комітеті правоохоронному під час його розгляд, розгляду у Верховній Раді, вже в залі засідань, більш до нього приглянутися, тому що ми можемо догратися, що проголосуємо за, вибачте, фігню, яка більш притаманна Північній Кореї та Росії, ніж е, свободолюбивій Україні, яка вже має у своєму, так би мовити, анамнезі два майдани. Причому останній майдан був дуже жорстким. А тепер уявіть собі, що цей можливий майдан, який може статися через там певні дії влади, чи цієї, чи наступної, врешті-решт, влаштовувати майдани, чи наше, це, не знаєте, наше право українців таким чином висловлювати протест проти дії влади, і якщо ми, звісно, не задоволені цими діями. Отже, ті права, які зараз надаються Нацгвардії, можуть бути використані проти, звісно, українців. Але давайте все ж таки детальніше розбиратися, що ж цей законопроект дає і про що він говорить. От приблизно як юристи його розібрали по таких, по таким собі полицям. Перше, що, на що вони звертають увагу, що в цьому законопроекті все дуже розмито і, знаєте, немає як такої суб'єктності. Ну, терміну типу конкретна ситуація, Необхідність, загроза життю, то вони не мають конкретних визначень. Ну, тобто, що таке конкретна ситуація, що таке загроза життю, життю, чия загроза життю, життю. Потім так само немає визначення, що, е, ну, що таке масові заворушення, і коли вони починають рахуватися масовими заворушеннями, а коли не починають. Більш того, виявляється, в цьому законопроекті військовослужбовець, тобто нацгвардієць на місці має вже визначати, це масове заворушення чи не масове заворушення. Тобто не наказ він буде отримувати там певні з центру, а він сам на місці має, по-перше, вирішити, що це масове заворушення, прийняти певні рішення, застосувати, ну а потім про це відзвітувати своєму командуванню. Як це буде виглядати, незрозуміло. Ну, тобто на власний розсуд. Ми ж розуміємо, що армія не діє на власний розсуд, вона діє виключно за наказом. Тобто буде наказ, буде діяти. Вже інше питання, який буде наказ. Потім надмірні повноваження, про що вже казав, казалося, говорилося, що Нацгвардія отримує арсенал, який є в армії. Ну, тобто у них будуть зброя від кийків до бойових дронів і навіть гармат. Це теж вони можуть отримати. Давайте собі просто уявимо, що на Майдан викатять гармати, викатять танки, викатять, врешті-решт, я ж я кажу, ці еф пі ві-дрони. Хоча це теж цікавий момент, якщо врахувати, що на сьогоднішній день наші сили безпілотних систем, це, ну, по-перше, це зовсім новітній вид озброєнь і взагалі е, рід військ, з одного боку, з іншого боку, дуже велика кількість людей, українців, зараз пройшли навчання саме на операторів дронів, і тому, якщо раптом так станеться, що Майдан таки вибухне, в силу певних причин, для цього може бути е, певні чинники, може їх не бути, але зараз це не важливо. Важливо те, що якщо раптом це станеться, і це буде справжній народний Майдан, яким був Майдан Помаранчевої революції, яким був Майдан під час Революції Гідності, то тоді на боці протестувальників буде, ну, просто дика кількість людей, які вміють керувати, в тому числі еф пі ві-дронами, вміють працювати з ребами, тобто з силами придушення цих самих еф пі ві-дронів, інших дронів. Тобто ви можете собі уявити, що тоді буде відбуватися на цьому Майдані. Величезна кількість людей, які вміють не просто воювати, а вміють керувати цими дронами. І нацгвардійці, які теж можуть ними керувати. Бо більше, ви ж знаєте, що на сьогоднішній день Україна фактично зробила революцію у виготовленні цих дронів, оцих маленьких, в тому числі еф пі ві. Ну, тобто, по факту, у нас їх можуть виготовлювати, виготовляти, ну, практично чуть ли не у кожного, не у кожного дома. Якщо там ще там, я не буду там всі речі розсекречувати, але справді ми дуже сильно спростили процес виготовлення цих дронів. Тож так може статися, що влада, намагаючись використати дрони проти нас, вона може догратися, що ми будемо використовувати дрони, власне, в більшій кількості проти них. Цікавий буде Майдан, але я насправді не хотів би це побачити. Чесно, не хотів би це побачити. Далі, на що ще звертають увагу юристи? Що тут є дуже слабкі обмеження, тобто заборона бити вразливі групи звучить добре, але винятки, ну тобто груповий напад, загроза життю настільки широкі, що їх можна застосовувати до будь-чого. Наприклад, якщо натовп з десяти бабусь з плакатами кричить, це вже можна, в принципі, вважати груповим опором. Тобто, а враховуючи, що це може бути кинуте на розсуд безпосередньо командирів нацгвардійців прямо на місці, то це може закінчитися дуже погано. Причому, як, наприклад, до того, що якийсь хтось із командирів нацгвардійців прийме, візьме на себе відповідальність рішення, умовно кажучи, розганяти цих десять бабусь, так само і може і не розганяти. Ну, тобто, відсутність конкретики може призвести до просто до колапсу, тобто просто нічого не буде виконуватися. А чому ті, хто писали цей законопроект, про це не подумали? Ну, у мене є тільки одне пояснення. Вони, напевно, не служили в армії і не розуміють, що в армії головне наказ, а враховуючи е, саме ставлення до вищого командування, тепер вже там нижче, нижчі командири вже вимагають конкретно, щоб цей наказ був ще й в письмовій формі. І отут, отут там, до речі, в цьому законопроекті є, що якщо щось таке сталося, то нацгвардієць, як помітив, має повідомити ем, своєму командиру, а той далі має повідомити. Тобто вони самі створюють систему, при якій е, неможливо взагалі буде приймати рішення з одного боку, а з іншого боку вони наділяють е, Нацгвардію повноваженнями і зброєю, якою володіє армія, яка прямо зараз веде війну проти збройного агресора, проти Російської Федерації, яка напала на Україну. І от таких моментів тут дуже багато. Особливо, я вже сказав про те, що в контексті війни це все відбувається. Тож якраз війна отут є і головним фактором, чому, на думку авторів цього законопроекту, цей законопроект треба проголосувати. І отут тоді, з вашого дозволу, я хочу підійти до пояснювальної записки, яку автори цього законопроекту, ми трошки далі поговоримо, а хто є автори цього законопроекту, бо це теж само по собі цікаво. Так от, що ж вони пишуть в пояснювальній записці, чому, на їхню думку, цей законопроект Верховна Рада має проголосувати. Далі я просто читаю пояснювальну записку до законопроекту, а ви вже самі робіть, будь ласка, висновки, тому що, мені здається, тут додаткових якихось моїх коментарів не потрібно, хоча я, звісно, їх зроблю. Отже, Аналіз переліку загроз і викликів, які на сьогоднішній день впливають на безпекове середовище в Україні, дає дійти висновку, що положення закону України про Національну гвардію України потребують внесення змін, направлених на законодавче вдосконалення питань застосування військовослужбовцями Національної гвардії України заходів примусу з, яку, з метою якісного виконання завдань, покладених на Національну гвардію. Що вони хотіли сказати? Аналіз переліку загроз і викликів, які на сьогоднішній день, день впливають на безпекове середовище. Ну, тобто, вони, знаєте, заблудилися, заблукали в трьох соснах, намагаючись просто пояснити, чому, от, на їхню думку, за це треба проголосувати. Виходячи з переліку завдань, що покладені на Національну гвардію України, як на військове формування з правоохоронними функціями, виконання правоохоронних функцій військовослужбовцями Національної гвардії України має завжди пов'язані із взаємодією з людьми. І ще раз, значить, виходячи з переліку завдань, які покладені на Національну гвардію України, виконання правоохоронних функцій Національної гвардії завжди пов'язано зі взаємодією з людьми. Це, ця фраза сама по собі дуже, знаєте, весела. Тобто Національна гвардія, виконуючи певні функції, завжди взаємодіє з людьми. Ну, зрозуміло, що вона взаємодіє з людьми, а не з іншопланетянами. Вона взаємодіє, але або не з там якимись тваринами. Тут інше питання, характер взаємодії. Таке враження, що вони прийшли виконувати свої функції, наприклад, для забезпечення якогось там е- порядку, прийшли вони це робити, і отут раптом прийшли люди, і вони почали з ними взаємодіяти. Тобто казуїстика, яка присутня в цій пояснювальній записці, я не знаю, хто це писав. Може, це чат джі пі ті їм писав цю пояснювальну записку, бо я не можу просто пояснити формулювання, яке вони тут застосовують. Або, наприклад, крім того, увага, крім того, спровокований та підтриманий ззовні збройний конфлікт з боку Російської Федерації, а також розвиток технічних засобів розвідки та ураження живої сили та техніки вимагає оперативного реагування на зазначені виклики, а без нормативно-правового врегулювання шляхом внесення змін до законодавства це зробити неможливо. У мене питання, чому це зробити неможливо? Ну, чому це зробити? Тобто наша армія може воювати без додаткових якихось там змін, а от тут зробити неможливо. І взагалі, що значить спровокований та підтриманий ззовні збройний конфлікт, е, збройний конфлікт з боку Російської Федерації. Я собі так тут здогадую, що вони мали сказати, вони хотіли сказати в цій пояснювальній записці, що майбутні протести, які будуть, вони сто відсотків будуть спровоковані і підтримані саме Російською Федерацією. Звідси питання, якщо, якщо, наприклад, він не буде підтриманий Російською Федерацією і, і не буде збройного конфлікту, то це означає, що не можна застосовувати цей закон. Тобто, інакше кажучи, цей закон, цей законопроект, поки що це не є закон, може бути застосований до Майдану чи там, не знаю, до протесту лише в тому випадку, якщо доведуть, що його спровокував, підтримав, профінансував Кремль. Ви розумієте, про що йдеться? А як вони взагалі збираються це робити одразу? Ну, тим більше, ще раз кажу, люди, які писали цей законопроект, можливо, не розуміють, що таке є майдани в Україні. Наприклад, я як людина, яка е, був присутній і був учасником Помаранчевої революції, я був учасником Революції Гідності, я точно можу сказати, що цей, що ці два майдана не були спровоковані якимось зовнішніми чинниками. Вони були, перш за все, спровокованими діями влади, яка хотіла намахати власне народ. От і все. І тому народ піднявся. Те, що потім доєдналися певні, в тому числі і фінансові групи, в тому числі і там іноземні представники, це не спростовує того факту, що на самому початку це були звичайні люди, звичайні українці, звичайні кияни, і не тільки кияни, які прийшли на Майдан і підняли плакати проти свавілля влади. Ось як це виглядало. І якщо Майдан справжній, і він резонує з більшою, ну, з великою кількістю людей, то цей Майдан починає живитися сам собою. І саме це долучає багато, велику кількість людей до цього Майдану. І тоді він стає справжнім. Так от, а е, згадайте, що у нас, окрім цього, були ще такі нам, намагання зробити податковий майдан і ще якийсь майдан. Насправді це майдан в лапках із маленької букви, тому що майданом це не є, тому що він не підтримувався великою кількістю людей і не дуже резонував з нашим, знаєте, суспільством. І, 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 і це не було загрозою для влади. Ну, якісь там мітингувальники прийшли під, під Верховну Раду, чи там під Офіс президента, чи адміністрацію президента, щось там помітингували та собі розійшлися. Причому здебільшого вони справді були проплачені, профінансовані якоюсь зовнішньою стороною, тому що а, були докази, були свідчення, та ба більше, слухайте, люди, які приходять на ті чи інші мітинги за гроші, після того, як закінчуються ці мітинги, потім ці всі плакати можна побачити в сусідніх десь е, оцих смітниках, які валяються за плакати, всі там прапори і тому подібне. Це коли люди приходять за гроші. А коли люди самі собі вдома намалювали плакати, вони не будуть його кидати в найближчий смітник. От це теж, до речі, ознака, наскільки цей майдан справжній протест і наскільки не справжній. Так от, повертаючись до цієї тези, що в цьому законопроекті, судячи з усього, мається на увазі, що якщо зможна, можна буде довести, що цей ем, протест, що ці протестувальники загрожують національній безпеці і їх фінансує Росія, то тоді проти них можна застосовувати всі зазначені тут засоби, які додатково додаються Національній гвардії. Напевно, в цьому є сенс, в цьому є смисл, але мені тільки не зрозуміло, як вони збираються одразу це довести. Ось. І більш того, це навіть Майданом не буде. Це справді буде якась там якісь заворушення, які справді можна придушувати. Тому і причому це ж навіть і людьми не буде підтримуватися, якщо люди будуть розуміти, знати, що це якісь там найманці російські. Хоча я не знаю, чи може з Росії, Росія знайти таку кількість найманців сьогодні у нас, як мінімум в Києві. Ну так, що вони знаходять там підлітків і платять їм гроші за вибухівки, ну це ну, погано працюють батьки, погано працює наша правоохоронна система, та й наші підлітки, яким там п'ятнадцять-шістнадцять років, років, вони теж, судячи з усього, без голови, коли на це все ведуться. От така пояснювальна записка, яка у мене вже виникає кількість запитань, і, як я вже сказав, враження, що люди, які її писали, дали завдання чату джі пі ті написати цю пояснювальну записку, і, судячи з усього, це законопроект. Тепер давайте, як я вже обіцяв, перейдемо до авторів цього законопроекту. Центр протидії корупції, так званий наш Це Пе Ка, він одразу звинуватив Сергія Іонаш, Іонашуса, який є головою саме Комітету Верховної Ради з питань правоохоронного, правоохоронної діяльності. Але те, що він є головою комітету, він не є автором цього законопроекту, тому що в картці законопроекту чітко вказано, хто є його автором. І от можна, і, до речі, цей Іонушас, він не є автором згідно з цієї картки. Він є головою комітету, через який цей законопроект був, типу, схвалений. Скажімо так, хай буде так. Але, але давайте поговоримо про авторів. І почнемо з першої людини, яка тут в цій картці зазначена, а це Павлюк Максим Васильович. Це колишній військовий прокурор, ну і, як повідомляють певні чутки, племінник відомого буковинського контрабандиста. Ну і відомий він тим, що тричі, тричі, як свідчить його декларація, він вигравав лотерею великі суми грошей. Останній такий раз в дві тисячі двадцятому році він виграв лотерею один і дев'ять мільйонів гривень.
От ніхто ніколи не вигравав, а от депутат народний, от ви собі уявляєте, <laughs> взяв і виграв майже два мільйони гривень. Яка ж везуча людина, да? Яка ж, чого людині так щастить, я не знаю, мені так не щастить. Так, такий він, а, цей головний автор цього законопроекту. Військовий прокурор, який певний час був навіть виконуючий обов'язки прокурора там Луганського гарнізону. Далі. Галушко Микола Леонідович. Це взагалі цей діяч народився в Російській Федерації, в Челябінську він народився. І в вересні двадцятого року він був звинувачений у продажі місць в списках «Слуги народу». Хто б сумнівався? Да, до речі, всі, кого я зараз перелічую, це все є фракція «Слуга народу». Це вони автори цього законопроекту. Тому можна казати, що в даному випадку через них Офіс президента намагається якби замірити температуру. Ну, як люди будуть реагувати от на цей законопроект, ну, от на цю ініціативу посилити права Національної гвардії, але сказавши при цьому, що але ж ні, ми тільки будемо, якщо це російська провокація або там російські гроші проплачені, то тільки в тому, в цьому випадку ми будемо застосовувати зброю, в тому числі і еф пі ві-дрони. Так, і оцей Галушка, як я вже сказав, був звинувачений в продажі місць в списках «Слуги народу». Ну, а він там ще там час від часу постійно розбирався в сварки з поліцейськими. Ну, в общем, звичайна практика для будь-якого депутата від «Слуги народу». Далі такі є собі Мамка Григорій Миколаєвич. Це і взагалі був заступником начальника слідчого управління Головного управління ем ве ес України у Київській області. Ну і, до речі, перед тим, як балотуватися від «Слуги народу», він був членом О Пе Зе Же. Яка дивина? Чого так сталося? Давайте далі. Бужанський Максим а, Аркадійович. Пан Бужанський. А, я взагалі не знаю, чи треба цю людину додатково представляти. Якщо хтось не роз-, не знає, хто такий Бужанський, то насправді ви дуже щаслива людина. І далі не знаєте. Ну, а ті, хто знає, хто такий Бужанський, додатково розповідати про нього і не треба. Тобто там е, повна вата, і чому він досі в слугі, в «Слузі народу» робить, це, знаєте, із цієї серії, знову ж таки, е, треба мати якогось такого скаженого на всю цю товпу. От він такий і є. Так, Колів Олег Вікторович. Це взагалі сільський вчитель, ну і людина, яка, якій сказали кудись там натискати. От він там кудись і натискає. Тобто йому сказали, о, ти будеш підписуватися за цей законопроект. Він сказав, ну добре, підпишусь. Ну і ось ще один є цікавий персонаж серед авторів, це Захарченко Володимир Васильович. Це теж, до речі, працівник міліції ще, опір з Кривого Рогу. І знаєте, хто він? Він двоюрідний дядько Юзіка Корявченкова, теж народного депутата і оцього зірки дев'яносто п'ятого кварталу. От. Ну і звісно, що цей учасник, він є учасником скандалу з аудіозаписом розмови його та Юзика з новопризначеним керівником поліції Кривого Рогу. В ньому Юзик вчив правоохоронців, як треба вирішувати питання. Отже, який висновок? Перший висновок, що цей законопроект підготували люди, які мають відношення до правоохоронної, скажімо так, слідчої системи і мають відношення до органів, які є в якомусь сенсі каральними органами, прокуратура, просто там слідчі і тому подібне. І вони певним чином цей законопроект, звісно, писали під своє бачення, а в їхньому баченні не треба розбиратися дуже довго з мітингувальником. Дали йому по голові, надягнули на нього кайданки, а в, уже привеземо в поліцію, ну і там будемо розбиратися, чи він поганий, чи він не поганий і тому подібне. Тобто серед цих всіх діячів, які писали цей законопроект, жодного громадського діяча і уж тим більш захисника прав та свобод громадян немає. Чому мене це не дивує? Не знаю. От. І, звісно, я це ж хочу звернути вашу увагу, що те, що там почали постити багато ЗМІ, в тому числі телеграм-каналів, цю новину про те, що цей законопроект пройшов схвалення в комітеті, і вона щось ніби цьому винний. Так я хочу сказати, що не зовсім так. Давайте не звинувачувати тих людей, хто не винен, а все ж таки дивитися на авторів цього законопроекту і вже через них розуміти, для чого це потрібно, хто це робить і хто, врешті-решт, з цього буде отримувати, так би мовити, вершки. От така історія в нас. Як я вже зазначив, на наступному тижні цей законопроект має потрапити в Раду на друге читання, і буде цікаво подивитися, як за нього будуть голосувати депутати. Але я справді дуже хочу подивитися на тих, хто за нього проголосує, і дуже не хочу подивитися на те, що з цього врешті може вийти, якщо раптом станеться справжній Майдан. Тому що це розв'язує руки, цей законопроект, ні, не Нацгвардії, він розв'язує руки більш ніж мільйону людей, які так чи інакше пройшли фронт.
Напевно, про це має думати влада. Ну, напевно, вона має думати про збільшення повноважень поліції діалогу, яка має говорити з людьми, а не одразу думати над тим, як придушити той чи інший протест. Хоча, з іншого боку, якщо вони будуть придушувати лише проросійські протести, у мене тоді запитань немає. Побачимось.